Хочу в цьому відео розказати про оптимізатори панелей і доцільність їх, якщо ви вже їх встановлюєте, то встановлювати вже на кожну панель окремо. Це якраз цей випадок дуже яскраво показує, от коли сніг у нас на панелях лежить, в мене ось тут поле поділено на дві частини, тобто дев'ять панелей справа і шість панелей зліва. От шість панелей зліва вони мають на кожній панелі оптимізатор. А дев'ять панелей справа е, мають тільки сім, і оці дві вони не мають оптимізаторів. І ось якраз е, це, як то кажуть, з того випадку, що фізику не, не надуриш, бо тому що якщо ви поставили навіть сім оптимізаторів на інші панелі, а у вас дві е, будуть закриті снігом, то вони е, повністю поглушать ваш е, стрінг, ну, зменшать, бо тому що вони з'єднані всі послідовно, послідовному, і оскільки вони закриті, то вони будуть глушити цілий стрінг. От тому є пора, ну, така порада, що якщо вже ставити оптимізатори, то потрібно ставити вже на, на всі панелі, тоді вони будуть відпрацьовувати повністю. А так як дві панельки не мають, і бачите, вони оця закрита снігом, і ця наполовину закрита снігом. І зараз я покажу на самому інверторі, як вони відпрацьовують, як відпрацьовують ті два поля. Ось у нас е, є пі ві один, е, це є дев'ять панелей, і пі ві два е, це є шість панелей. Так от пі ві два видають панелі у нас Longi Solar п'ятсот сорок. Так от пі ві два видає практично свій максимум по панелях і відпрацьовує на максимум за рахунок оптимізаторів. А пі ві один, де є дев'ять панелей і дві з них без оптимізатора, не допрацьовує, бо тому що мало би бути десь в середньому триста шістдесят — триста вісімдесят вольт по панелях, а вони цього не мають. За рахунок того, що дві глушать по цілому стрінгу. І тому ось така от порада. Якщо вже ставити оптимізатори, то ставте на всі. Старайтеся вже дотягувати по всіх панелях оптимізатори, щоб вони відпрацьовували конкретно навіть взимку, та й влітку, коли вам пташки нагадять на панелі, це також буде мати доцільність, бо тому що зразу буде це відсікатися. Дякую, коли бу-, кому було цікаво, будь ласка, лайк, підписка і можете написати коментарі свої. Буду вдячний. Може, якісь поради дасте. Дякую.